Генштаб нині теж відреагував на звинувачення, мовляв, військового запросили до оборони, однак у армію на посаду не повертали. Він був добровольцем. До чого може призвести подібне биття горщиків, говоримо із політичним експертом Андрієм Вігірінським. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, я думаю, ви теж ознайомилися з тим, що зараз з'являється, яка інформація от щодо цієї ситуації. Ваша точка зору, от просто навіть і як не, не просто як, як політичного експерта, що зараз відбувається? Чи справді це розслідування таке, ну, виглядає як розслідування по факту, чи все ж таки це виглядає як політична якась розправа?
Ну, дивіться, у нас насправді занадто мало інформації фактично, яка б давала можливість е, оцінити, скажімо так, обґрунтованість як самого розслідування, да, так і фактів, які в ній встановлюються. Це теж потрібно, мені здається, усвідомлювати. Тому що, скажімо так, е, чи є вірогідність того, що майно аеропорту було пошкоджено в ході підготовки оборони саме в перші місяці чи в перші дні активної фази війни? Вірогідність така є. Чи відбувалися схожого характеру дії, ну, допустимо, на території інших областей, і чи вчинялися злочини, пов'язані в тому числі там із мародерством чи знищенням майна цивільних осіб? Ну, то ж саме Д Б Р розслідує кримінальне провадження, коли, скажімо так, підрозділи, які забезпечують перевезення матеріальних цінностей, в змові з іншими учасниками злочинного світу, да, самостійно викрадали це майно, яке законно перевозили. Тобто такі факти можуть бути. Чи зверталися аеропорт відповідною заявою до Д Б Р? Вірогідніше за все так. Я допускаю, що ну, інакше, ніж на підставі заяви, Державне бюро розслідувань таке кримінальне провадження не реєструвало. Але, е, розумієте, коли більше ваги голос має саме пан, е, голос пана Кривоноса, а, і він акцентує увагу саме на політичному характері, ну, ці, ці, цього кримінального провадження, то, відповідно, ми з вами, ну, свідомо, несвідомо, вимушено чи невимушено, ви повинні аналізувати, ну, саме такий характер дій, пов'язаний безпосередньо з його персоною. Зрозуміла річ, що, ну, в ході досудового розслідування будуть і вилучені документи, які чи встановлять, чи спростують наявність е, обґрунтованої необхідності для пошкодження чи злітно-посадкової смуги, чи вилучення транспортних засобів. Власне кажучи, вилучення транспортних засобів – це не є щось новинне, ну, такого, чого не відбувалося в період перших місяців е, активної фази війни. Причому вилучалися вони не лише на стратегічних об'єктах, таких як аеропорти, але в тому числі і в приватних підприємств, які навіть здійснюють торгівлю транспортними засобами. Чи були вони обумовлені ризиками, загрозами, чи відповідали вони завданням, які ставило військове керівництво, скажімо так, Збройних сил і оборони міста Києва? Це встановить, власне кажучи, слідство. Але пан Кривонос сьогодні, ну навіть не сьогодні, Ну, він тривалий уже період часу, і в інтерв'ю, яке він в п'ятницю давав ще до того, як пан Бутусов написав відповідний допис, він доволі критично висловлюється з приводу того, як була організована оборона країни. Він звинувачує, ну, військово-політичне керівництво країни і уряд в тому, що вони неналежним чином підготувались до оборони. Що те, як вони підготувались до оборони, призвело до того, що Херсон був зайнятий фактично за декілька днів, а до Києва дійшли там, ну, скажімо так, до околиць Києва зайшли за декілька годин російські війська. Да? Тобто він говорить про те, що є намагання переписати історію. Ну, він надає політичної ваги з кримінальному провадженню, де він фігурує, фігурує поки що, наскільки я розумію, в якості свідка. Хоча сам характер статті, де мова йде про перевищення, ну, повноважень військовослужбовцем, де який відповід-, відповідав за організацію оборони, вона передбачає те, що суб'єкт є спеціальним. Тобто це повинен бути військовослужбовець з відповідними повноваженнями. Це не є привласнення певних владних повноважень чи ти, того, чого в тебе не було. Відповідно, доволі дивно звучить теза про те, що він не був військовослужбовцем на той момент. А хто ж тоді обороняв? Ну, тобто є чимала кількість казуїстик юридичного характеру.
Та-та-так. Просто якраз Генштаб, про що, от те, що ви зараз сказали, що Генштаб в своїй заяві, він сказав про те, що справді було призначено керівником оборони аеропорту Київ, ну, йдеться про Кривоноса, звісно, і е, з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року до сьогодні Кривонос на військовій службі не перебуває, на військову службу під час мобілізації не призива-, не призивався. І, власне, що документи, які він надав, не свідчать про те, що повинні були його поставити як військового, тобто він був більше як добровольцем. Можливо, якраз ось і в цьому, так, але це будуть юридичні колізії, справді, не будемо вдаватися в таке. Мене цікавить ще ось що. Це вже просто виглядає так, що це вже не перша спроба посварити через от якісь такі речі Залужного із Зеленським. Зараз знову складається якесь подібне враження. В мене однієї чи, чи не тільки?
Ні, не у вас однієї. Я слухав інтерв'ю, знову ж таки, пана Кривоноса. Ну, не настільки часто я звертаю на нього увагу, але довелось в силу кримінального провадження послухати інтерв'ю, яке він давав, по-моєму, в п'ятницю. І ви абсолютно праві в тому сенсі, що він доволі лесно від, відгукується на користь пана Залужного. І в частині, яка стосується протиракетної, протиповітряної оборони міста Києва, і в частині організації діяльності Збройних сил, і водночас Верховного головнокомандувача Збройних сил, да, президента України. Він, ну, разом із паном Даніловим, разом із паном Резніковим, він всілякими можливими способами критикує за відсутність відповідних компетенцій, за відсутність відповідної належної організації роботи, чи з матеріально-технічного забезпечення Збройних сил, чи з точки зору там стратегічних питань національної безпеки. За таких умов, за таких умов пан Кривонос позиціонує себе як союзник пана Залужного. Пан Кривонос е, фактично себе позиціонує як опозиціонер по відношенню до е, сьогоднішнього військово-політичного керівництва, яке у нас знаходиться на вулиці Банковій, та, тобто президента Верховного Головнокомандувача. І як наслідок може створитись враження, я підкреслюю, може створитись враження, таке саме, як у вас і у мене, в тому, що Фактично, фактично, наша оборона, ну, власне кажучи, базується не стільки на правильних рішеннях політичного і зовнішньополітичного характеру, скільки на виключній спроможності наших збройних сил. Ну, і в цьому питанні пан Кривонос є фактично союзником Залужного і, можливо, висловлює його точку зору. Тим самим для тих людей, кого пан Кривонос звинувачує в тому, що вони займаються політичними чварами і готуються до виборів шляхом ліквідації всіх опонентів і всіх конкурентів, може скластися враження, що пан Залужний устами Кривоноса, власне кажучи, формує свою політичну кар'єру. Але, розумієте, тут же ж питання послідовності тих чи інших кроків, пов'язаних уже з політичним майбутнім чи з політичною виборчою кампанією в Україні. Чому? Тому що пан Залужний не висловлював своїх намірів бути суб'єктом публічної політики в її електоральному сенсі. Водночас, ну, я не чув, щоб пан Кривонос, допустимо, висловлювався з приводу того, що ініціативи, допустимо, окремих депутатів від Європейської солідарності, типу Ар'єва чи Гончаренка, які пропонують всупереч Конституції позбавити повноважень народних депутатів від колишньої опозиційної платформи «За життя», а зараз тої групи депутатів, яка підтримує законопроекти, які ініційовуються Банковою, да, ну, на чолі з паном Бойко, позбавити їх депутатських повноважень. Це ж теж є форма політичної розправи, яка йде всупереч закону і фактично прибирає певну політичну конкуренцію з огляду на вибори. Але такої такого прояву справедливості в його тезах немає. Тобто, за великим рахунком, знаєте, філософи, ну, скажімо, і доволі мудрі люди вислов... вже виробили певний стереотип чи, скажімо, принцип, який пов'язаний з війною. Війна – це завершується нагородженням непричасних і притягненням до відповідальності, ну, невинних. Ну, на жаль, така істина іноді буває. І станом на сьогодні в умовах військово-політичної доцільності можна в цілому як е, пропонувати прибирати конкурентів, так і будь-які кроки, які пов'язані, власне кажучи, з кримінальним переслідуванням тих осіб, які дотичні до оборони країни, дотичні до оборони країни, можливо, вони вчиняли правопорушення, трактувати як форму теж переслідувань. Але
Так, тому з цим потрібно насправді бути зараз дуже обережними. Пане Андрію, підсумовуйте, так?
буквально декілька, декілька секунд. Я би хотів просто, щоб наші глядачі, які приймають участь в соціологічних дослідженнях, які були напередодні Дня Незалежності, коли відповідають на питання про те, чи допустиме порушення законів з боку держав, з боку, там, грубо кажучи, влади заради перемоги, усвідомлювали, що це порушення законів може теоретично торкнутися як Кривоноса, так теоретично в подальшому, можливо, і Залужного, можливо, когось із інших близьких і доволі любимих їх людей. Тому, коли ми говоримо з вами про кримінальне переслідування, воно в першу чергу повинно бути, ну, таким, яке повинно з'ясувати істину. В цій істині люди можуть бути винні, а можуть бути невинні, незалежності від того, які, яка степінь їхньої участі була в тих чи інших суспільно важливих діях. Да? Ну, тобто, треба завжди з повагою відноситись до закону і розуміти, що він приміряється не по відношенню до певної групи чи категорії людей. Він має, ну, скажімо, без...
Рівним бути для усіх, так, на, На, на це ми і розраховуємо в демократичному суспільстві. Так, пане Андрію, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, що ми мали насправді змогу поспілкуватися і обговорити цю ситуацію, яка зараз виникла у владних колах. І дуже насправді доречно пан Андрій Вігірінський, політичний експерт, зауважив, що потрібно дуже виважено слідкувати за цією ситуацією, бо ем, хотілося б, аби насправді е, оцінку свою дали правоохоронні органи і щоб політика тут не була пов'язана. Якщо був цей злочин, е, повинно бути доведено, що він таки був вчинений і зрозуміло, що буде якесь покарання. Але це не повинно бути політичною.